Обвинувачують у хабарництві екс-керівника управління екології та природних ресурсів Волинської обласної військової адміністрації Валентина Кухарика. За версією слідства, він нібито вимагав гроші у підприємця, який займається розробкою документів для отримання суб'єктами господарювання дозволів на викиди забруднюючих речовин за їх, так би мовити, надання. І хоча справа на підготовчій стадії, втім чоловік встиг змінити адвоката.
На минулому судовому засіданні колишній керівник управління екології та природних ресурсів Валентин Кухарик повідомив, що розірвав договір з попереднім захисником, а тому просив призначити йому адвоката від держави. Пояснив це тим, що немає можливості самостійно оплатити такі послуги.
На сьогоднішній день я перебуваю на як безробітний на центрі зайнятості. На моєму я виховую доньку, жінка в декреті, пасинок так само навчається від шлюбу, навчається, ну, я маю отримати сім'ю. У мене є клопотання.
Тож на наступне засідання, яке відбулось дев'ятнадцятого квітня, прийшов з адвокатом. Як зазначив прокурор, підстав не розглядати цього обвинувального акту стосовно Кухарика немає жодних.
Обвинувальний акт відповідає вимогам П Ц К, підстав для його повернення немає. Справа підсудна Луцькому міськрайонному суді, у зв'язку з чим прошу призначити до розгляду відкритому судовому засіданні з подальшим викликом сторони, також учасників.
Проте справу відклали знову, бо ж новій захисниці обвинуваченого необхідний час, аби ознайомитись з матеріалами провадження.
Прошу зробити перерву в підготовчому, дати можливість мені закінчити ознайомлення.
Відтак, в підготовчому засіданні оголосили перерву. Нагадаємо, що понад півроку тому Волинська обласна прокуратура повідомляла про те, що начальнику одного з управлінь Волинської обласної військової адміністрації повідомили про підозру в вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Як виявилось, тоді мова йшла про керівника управління екології та природних ресурсів Валентина Кухарика. За даними слідства, упродовж серпня-жовтня дві тисячі двадцять третього року посадовець кілька разів одержував від підприємця, який займається розробкою документів для отримання суб'єктами господарювання дозволів на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, неправомірну вигоду за надання таких дозволів. За даними правоохоронців, він буцімто одержав таким чином п'ятдесят одну тисячу гривень, що є задокументовано. Під час одержання решти суми в дев'ятнадцять тисяч п'ятого жовтня минулого року його й затримали правоохоронці. На час досудового слідства він перебував під домашнім арештом. Тепер же у суді буде доводити, що не винен. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.